Добрий день! Сьогодні картопелька. Недавно я робила бісквіт для пташиного молока, використала тільки один корж. У мене залишилось ще два. На одному я зробила ось такі, начебто, пирожне з кавово-шоколадним мусом. І ще у мене одна частина залишилась, і я теж вирішила його використати. Для цього мені потрібно одне яйце, сто мілілітрів молока, цукор, ваніль, дрібка солі, вершкове масло м'яке. Корж я розламала і підсушила у духовці. Починаємо з крему. Розбиваємо яйце і поступово додаємо в нього тепле молочко. Ретельно перемішуємо, потім додаємо цукор, ванільний цукор і сіль. І знов ретельно перемішуємо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо одну-дві хвилини до загустіння. Потім перекладаємо у тарілку. Нам треба, щоб все це вистигло до кімнатної температури. Тільки тоді можна буде змішувати. Підсушені крихти я подрібнила і висипала у миску. Чекаємо, коли висохне наша заварна основа. Зараз можна збити вершкове масло до пишної маси. Перевіряємо температуру. Так, температура майже однакова. І зараз частинами потроху додаємо до масла заварну основу. Кожен раз вмішуємо її. У мисці перемішуємо крихти із горіхами і будемо додавати крем. Одразу весь додавати не буду, бо я бачу, що його забагато. Спочатку я працювала лопаткою, але потім е, одягнула гумову рукавичку, бо так було зручніше працювати. Доводимо до однорідної консистенції і робимо так, щоб воно трималося купи. Я побачила, що у мене залишається багато крему, і вирішила ще зробити картоплю із печива. Теж додала горішки, все подрібнила і змішала з рештою крему, що в мене залишився. Також вимішала до однорідності і потім вже почала ліпити картоплю. Почала ліпити з білої картоплі, зі світлої.
Я робила картоплю овальною, але також можна і круглу зробити. Це за бажанням. Коли я зліпила світлу картоплю, то почала ліпити картоплю темну. Після того, як картопля була готова, я притрусила її трохи зверху сумішю какао і цукрової пудри, дві ложки какао, одна цукрової пудри, а потім обваляла її цієї суміші. Потім знов трошки притрусила зверху. Я її викладала в форму для торта, зверху накрила кришкою і відправила в холодильник до ранку. Ось така картопелька у мене вийшла. Спробуйте і ви зробити будь-який з варіантів. Вони обидва дуже смачні. Дякую за перегляд. Смачного!